Друзі, усім привіт! Вітаю вас на своєму YouTube каналі. Сьогодні вирішив записати відео на тему, скільки коштує вигодувати бика. А також як в останній час під відео вже не одна людина пише, що вигодувати бика буде стоїти, коштувати дорожче, ніж потім його здати. І заробітку ніякого нема. Або просто ти вийдеш в ноль. Я вам розповім, скільки я заробив на биках, яких продав вже цього року. Цього року у мене було 4 бика, два яких ви бачили на каналі, і два яких я продав в началі квітня. Зараз я зробив таку шпаргалку, достану, вам розкажу, скільки, що як, скільки заробив на одному бику. Хочу сказати, двох биків я здав у віці 10 місяців, не дотримав. Це цих двох, яких ви бачили на каналі. І двох здав у віці рік. Взагалі я то минулі роки тримав биків по 14 місяців, по 15 місяців. Ну, так воно і цього року хотів тримати, але не вийшло так довго потримати. Тому так. Зараз я достану шпаргалку вам, розставлю, що я тут записав. Всім коментаторам. Ну, почнемо з витрат. Як я казав, було у мене 4 бика. Першого бичка я купив за 4 тисячі гривень, другого за 3 тисячі гривень. Це були бики трьохнедільні. Потім я купив бичка, який вже був на каналі, якого я продав самого останнього, за 6 тисяч гривень. Йому було більше місяця, півтора місяці. І останнього бичка я купив у віці 2 неділі, але він був дуже маленький, і того віддав за нього 2,5 тисячі гривень. В сумі мені телята вийшли 15 500. Далі, йдемо далі. Гранули я вигодував 3 мішка по 25 кг. Мішок. Вийшло 3 мішка 1800 гривень. Мішок 600 гривень. Далі ще я допоював молоком. Молоко купляв по собі, людей, які продавали на бочку. Ну, там тоді того року ціна була 7 гривень. Зараз вже дорожче піднялася, ну, я вважаю, як я того року купував. Потратив я на молоко 3 тисячі гривень. Далі я ще в відео, де розповідав, скільки треба заготовити корму для відгодівлі одного бичка за сезон. Я не розказав, що я ще використовую БМВД, Премікс, ну я використовую БМВД, який покажу пізніше. Я потратив його 8 мішків.
І це мені обійшлось 5600 тисяч. Далі я ще використовував соєвий шрот. Замовив я соєвого шрота 400 кг. Це на всіх бичків, так як я в розрахунках розповідав, що на одного бичка примірно йде 100 кг соєвого шроту за період відгодівлі. Також я ще використовував макуху соняшникову з розрахунком 200 кг за сезон відгодівлі на одного бичка. В ітозі соєвий шрот 400 кг на 4 бичка я замовив, це вийшло 6 тисяч гривень по 15 гривень за кілограм. І вийшла макуха соняшникова 800 кг по 7 тисяч гривень. Це вийшло 5600. 800 кг, це вийшло 5600. Зернова група. Там в коментарях писали, що зараз по 10 тисяч зерно і цим невигідно займатися. Ну, я купував в сезон 4 тони замовив по 5 тисяч. Це мені обійшлось 20 тисяч гривень. Ну і сіна я потратив на них всіх на 6 тисяч гривень. В минулому році мені заготовити сіно на всіх моїх тварин, включає нетель, який був, обійшовся 6 тисяч гривень. Ось такі. І в загальному витрати в мене вийшло 63 тисячі 500. Заокруглимо до 65 тисяч, бо там ще, ну, десь якісь були похибки, десь туди-сюди, може були лишні затрати. Ну, посчитаємо 65 тисяч. Дійдемо до доходу. За рік часу я вигодував першого бичка на 414 кг, другого бичка на 392 кг. В сумі вони дає 800, 806 кг. Здавав по 72 гривні. Вийшло 58 тисяч з копійками. Ну, то я не буду рахувати, порахую 58 тисяч. Далі я здавав бичка 328 кг. Ну і останнього я здав 364 кг. Здавав я по 80 гривень. І це вийшло 55 тисяч 360 гривень. Ну, знову цей хвостик не будемо рахувати, будемо рахувати 55 тисяч. Отже, сумарна сума прибутку в мене становить 113 тисяч.
Далі хочу сказати, що зараз будемо віднімати, але я хочу вам сказати, що цих 4 тони я не використав, так як в мене, я вам казав в відео там, в коментарях відписував, що це на період відгодівлі. У мене тонна зерна плюс макухи, там виходить тонна 300, тонна 400 з БМВД за сезон на бичка за 14 місяців. За рік, тим більше за 10 місяців, останні бички в мене не з'їли такої кількості кормів. Тому в мене залишилась ще тонна зерна і макуха соняшникова, і соєвий шрот. Макуха, в мене вийшло тонна ще зерна і 150 кг макухи соняшникової. Плюс ще десь 50-60 кг соєвої макухи. Ну, соєву ми вже рахувати не будемо. А от тонна зерна це 5 тисяч гривень ми віднімемо від витрат. І ще 1000 гривень, 1050 гривень виходить макухи чорної. Ми теж віднімемо і в сумі 65 тисяч мінус 6 тисяч гривень виходить сіно, зерно і макуха, яку ми не згодували за цей період. Бо вийшло так, що в період, в який саме більше їдять бички, ми вже їх не тримали і передали. Вийшло 59 тисяч. Від нашого прибутку 130, 113 тисяч ми віднімаємо суму 59 тисяч. Виходить сума 54 тисячі. Поділимо на 4 бичка. І мені вийшло 13 500. Я заробив на одному бичку. Багато чи мало, хай кожен вирішує сам. Я показав, скільки я заробив. Якби, в принципі, я дотримав всіх бичків, скільки я хотів, згодував це все, що зерно, макухи, то я думаю, був би кращий результат, вони більше би виросли. Конверсія корму вже у старших бичків краща. Ну, а як вийшло, так вийшло. Ось таке з нас вийшло відео. Скільки виходить вигодувати одного бичка? Ну, виходить 59 тисяч, потрібно поділити на 4. І тоді ви знаєте, скільки мені коштувало вигодувати одного бичка. В принципі, якщо займатися це від 10 голів, то я думаю, це цілком нормальний заробіток. Да, зараз в цьому році в мене два бичка. На жаль, більше нема де купити. І я думаю, що ми, може, ще щось знайдемо. Хоча вже, ну, вже йде сезон до середини літа, телят все менше і, ну, я вже не бачу оголошення про телята, ну не знаю, може, ще знайдемо. Хотілося в цьому році закупити 8 бичків. 8, 7, 9, ну таке кількість. Не вийшло.
Ну, може, на наступний рік в мене вже є ідеї, в принципі, треба щось з цим вирішувати. Що я придумав, будемо, ну, будемо вже в наступному відео. Кому сподобалось таке відео, ставте вподобайки, підписуйтесь. Я замітив, багато хто дивиться без підписки, не ставив вподобайки. Так що, якщо вам подобається, підписуйтесь, ставте вподобайку. І надіюся, відповів вам цим відео, скільки мені коштувало вигулити 4 бичка і скільки я заробив на них. І ви вже не будете писати в коментарях, що це невигідно і це я йду в мінус собі.